Житлові будинки, що детонують, і підземні плацдарми для нових нападів. Ізраїль продовжує знищувати військові ресурси Хезболли. У ніч проти неділі повітряні сили ЦАХАЛу завдали чергового удару по позиціях бойовиків у Бейруті. На лівансько-ізраїльському кордоні виявили тунель, з якого терористи планували напад на Ізраїль суходолом. Чи залишилися ще потужності в Хезболли після смерті лідера та систематичних бомбардувань Ізраїлю? І як на все це реагує світ, розбиралася Анна Басова.
Цієї ночі в Бейруті світло немов удень. Один за одним ліванську столицю освітлюють гігантські вибухи. Повітряні удари проти Хезболли ЦАХАЛ спрямував на південні райони міста. Там, як встановила розвідка, були склади зброї терористів угруповання. На користь цього свідчать і кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Після завершення вже гарячої фази звітують і армійці, і урядовці.
אנחנו דוחקים את חיזבאללה צפונה.
Ми витискаємо Хезболлу далі на північ. Деякі терористи втекли, інші гинуть у боях із нашою армією.
חלק מהמחבלים ברחו, וחלקם מוכרעים בקרבות פנים מול פנים עם הלוחמים שלנו.
Від початку наземної операції знищено чотириста сорок бойовиків, зокрема тридцять командирів різних звань.
מתחילת התמרון, הכוחות חיסלו מהקרקע ומהאוויר כארבע מאות.
Ми знищили значну частину арсеналу Хезболли, зокрема ракети і ракетні комплекси, які та виготовляла роками.
גדול ממערך הטילים והרקטות שחיזבאללה בנה במשך שנים. ובימים אלה חיילינו הגיבורים משמידים את מערך המנהרות, מנהרות הטרור שחיזבאללה הכין בסתר בצמוד לגבולנו.
Війна ще не виграна, але сили оборони Ізраїлю змінили її перебіг і баланс сил.
Окрім того, ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболли збиралися атакувати мирне населення. Підземне сховище проклали за триста метрів від кордону. Всередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими та запасами свіжих харчів. Також солдати ЦАХАЛу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Завдати удару у відповідь намагалися із території Лівану. Частину снарядів перехопила система П П О «Залізний купол». Ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Цими ж вихідними численні акції на підтримку Гази прокотилися по всьому світу. Від Торонто й до Сіднея тисячі людей виходили на протести. З палестинськими прапорами в руках скандували «Негайно припиніть вогонь» і «Руки геть від Лівану». У Римі хода переросла в сутички з поліцією. У правоохоронців жбурляли каміння й петарди. Зрештою, довелося застосувати водомети й сльозогінний газ. Одразу два протилежних марші відбулися в Лондоні, зокрема й на підтримку Ізраїлю.
Подивіться, що робить Ізраїль. Спочатку в Газі, а тепер і в Лівані. Усі причетні мають відповісти за геноцид. Окрім того, за сімдесят п'ять років окупації палестинське питання досі не вирішене.
Ці люди повні невігласи. Ізраїль має повне право захищатися, і тому світ мусить підтримувати Ізраїль.
У стані підвищеної готовності перебуває поліція і в самому Ізраїлі напередодні роковин теракту Хамас. Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористи прорвали південний кордон Ізраїлю та влаштували різанину серед мирного населення кількох прикордонних кібуц. тисячу двісті людей загинули, понад двісті п'ятдесят ісламісти взяли в заручники. Рік по тому сто одна людина досі в полоні. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.